Працюємо над удосконаленням енергонезалежності, енергоефективності. Котельні наші всі задіяні, блочно-модульні. Хоч ситуація зі світлом дещо покращилася, все одно користуємося генераторами, тому що, щоб не страждала апаратура, бо буває, що не тяне, тому працюємо напружено. На минулому тижні отримали деяке обладнання, це за кошти місцевого бюджету, що трохи раніше виділялися, дефібрилятор, коагулятор, електровідсмоктувач, так що дякуємо вам. Зараз на виконання вашого доручення проводимо ревізію всіх наших запасів від медикаментів до паливо-мастильних матеріалів і харчування з метою, щоб до кінця на протязі місяця поповнити їх максимально на зимовий період, щоб забезпечити нормальну роботу.
Я дав таке доручення закупити розходні матеріали з врахуванням грудня, січня і лютого. Розходні основні матеріали. Може, це вдасться 100% купити, закупити, може, десь прийдеться провести тендерні процедури, але в спокійному, безпанічному режимі провести закупки.